Нова українська школа, 5 клас. Граматична помилка у словосполученні. Пригадуємо. Вечірня зоря. Зробити добре. Бачимо ліс. П'ятий день. Це словосполучення. Головне слово зробити як добре. Бачимо головне слово що, залежне слово ліс. День головне слово котрий, п'ятий залежне. І зоря головне слово, яка зоря вечірня. Перед нами чотири словосполучення. Словосполучення – це поєднання двох слів, самостійних частин мови, між якими можна поставити запитання. І це запитання ставиться від головного слова до залежного. Під час утворення словосполучень часто припускаються помилок. Неправильно буде зошит по біології, гуляти по вулицям, дякувати маму і пам'ятник Шевченка. Це граматичні помилки, помилки у творенні словосполучень. Граматична помилка – це помилка в структурі слова, словосполучення або речення. Граматична помилка умовно позначається великою літерою Г. Ось граматична помилка – дивуватися словам. Правильно буде дивуватися зі слів. Ще одна граматична помилка – самий добрий неправильно, правильно найдобріший, або більш добрий, або найбільш добрий. Найбільш поширені види граматичних помилок. Перше. Неправильно утворені слова. Неправильно буде батьковий, правильно батьків. Слово вжите не в тій формі. Не жовті листя, а жовте листя. Неправильно побудоване словосполучення. Сміятися над другом – це неправильно, правильно буде сміятися з друга. І неправильно побудоване речення. Наприклад, мама каже принести собі книгу. Невідомо, кому потрібно приносити книгу – матері чи дитині. І тому можливий отакий варіант. Мама каже принести їй книгу. Сьогодні ми поговоримо про неправильні словосполучення, про неправильно побудоване словосполучення. Ось, наприклад, яке запитання буде правильним?
Чому ти хочеш навчитися? Малюванню. Відповідь: мові, математиці. Чи правильно сказати так, чого ти хочеш навчитися? Малювання, мови, математики. В українській мові правильно буде чого ти хочеш навчитися. Вчитися мови, вчитися математики, вчитися малювання. Ще одне. Захворіти чим? Грипом? Чи захворіти на що? На грип. В українській мові захворіти на що? Правильно, на грип. Говорити якою мовою? Англійською мовою. Чи говорити на якій мові? На англійській мові. Правильно буде говорити якою мовою? Англійською мовою, українською мовою, польською мовою. Або по-українськи, по-польськи, по-англійськи. Але абсолютно неправильно говорити на українській мові або на англійській мові. Це помилка. Наступне. Одружуватися на кому? На Олені? Чи одружуватися з ким? З Оленою. Правильний варіант – одружуватися з ким? З Оленою. Пробачити кому сестрі чи пробачити кого сестру? Пробачити кому сестрі – це правильний варіант. Оцінка по чому? Чи оцінка з чого? Оцінка по історії чи оцінка з історії? Завдання по чому по мові чи завдання з чого з мови? Бачимо, що у першому і другому випадку словосполучення з прийменником «по» неправильне. Прийменник «по» в українській мові вживається досить рідко. Наступне завдання. Спробуємо знайти помилку. Відповідно до вказівки чи відповідно вказівці. Згідно із законом чи згідно закону. За правилами української мови, відповідно вказівці помилка і згідно закону помилка. Правильно буде відповідно до вказівки і згідно із законом.
Говорити на протязі години чи говорити протягом години? Можна сидіти на протязі, коли відчинені двері, а говорити протягом або впродовж години. Пропустити із-за хвороби чи через хворобу? Правильно буде пропустити через хворобу. І ще одне. Які словосполучення ми використовуємо на позначення часу? Правильно сказати, скільки годин зараз чи котра година зараз? Зараз 6 годин чи зараз 6 година? В українській мові на позначення часу використовуємо порядковий прикметник. І правильно буде котра година – 6, 7, 12 година. Або в скільки годин ти прийдеш, або ти прокинешся, чи о котрій годині. Прокинувся в 6 годин ранку, правильно, чи прокинувся о 6 годині ранку. Оскільки ми з вами говорили перед тим, що в українській мові година позначається порядковим числівником, то правильно буде прокинувся о 6 годині зранку. Отже, спробуємо виправити помилки, яких ми припустилися на початку. Дивимося, зошит по біології неправильно, правильно, гуляти по вулицям неправильно, дякувати маму неправильно, пам'ятник Шевченка неправильно. Буде правильно зошит з біології, гуляти вулицями, пам'ятник Шевченку і дякувати мамі.